Вітаю вас, українці! Це Деталі ІФ. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
На ваших екранах фішка, котра застосовується для моторчиків заднього супорта, а саме для стоянкових гальм у автомобілях марки Renault. Застосовується в таких авто, як Megane 3, Megane 4, Scenic 3, Grand Scenic, Fluence. Каталожні номери 44 011 06 75R, також 44 011 63 90R та інші. Фішка якісна, не поступається оригіналу, у комплект якої входить два контакта та два резинових ізолятора. Завжди є в наявності у магазині Деталі IF. У нас ви можете знайти цю фішку за каталожним номером DF-16995. Хай вам щастить!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»